Цьому військові частини та підрозділи Збройних сил Росії відповідно до плану бойової підготовки нарощуватимуть інтенсивність польових занять на полігонах Ростовської, Білгородської, Тамбовської та Курської областей. Це підтверджує управління прес-служби і інформації Міністерства оборони Російської Федерації. Основна мета проведених заходів – всебічна перевірка злагодженості підрозділів з подальшим виконанням навчально-бойових завдань на незнайомій місцевості і невипробуваних полігонах, йдеться у повідомленні. Проте лише кількома годинами раніше заступник міністра оборони Російської Федерації Анатолій Антонов стверджував на сайті свого відомства, відповідаючи на звернення українського військового керівництва, що у Західному та Центральному військових округах 3 березня цього року завершена активна фаза раптової перевірки військ, а 7 березня усі військові підрозділи повернені у місця постійної дислокації, де наразі і перебувають. При цьому Антонов звинуватив виконуючого обов'язки міністра оборони України Ігоря Тенюха у нагнітанні обстановки. У відповідь на військові навчання Росії у Миколаївській області України також розпочато тренування. При цьому мешканці Білгородської області Росії публікують у соцмережах численні фотографії прибуття військової техніки на кордон з Україною. ОБСЄ назбирала докази того, що межі Криму блокують саме російські військові. Багатонаціональна місія Організації з безпеки і співпраці